Налийте мені, будь ласка, горілки. Ви з глузду з'їхали, у нас тут лікарня. Ну, тоді спирту. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Домогосподарка зателефонувала на популярну радіопередачу, у якій ведучий допомагав слухачам вирішувати їхні проблеми. Я виявила у підвалі свого будинку скунса. Як його звідти вигнати? Зробіть доріжку з хлібних крихт із вашого підвалу на задній двір, запропонував ведучий. Це позбавить вас тваринки. Через годину жінка зателефонувала у ще більш засмученому стані. Я зробила так, як ви сказали. Тепер у мене в підвалі вже два скунса. Дівочі посиденьки за вечірніми коктейлями. Одна каже: ой, дівчатка, вчора дзвінок у двері, відчиняю, а там високий стрункий красунчик-чоловік з блакитними очима, та ще й з тортом, шампанським, квітами і пакетом фруктів. Та ти що? Та, виявилося, адресою помилився. От козел. Абрам Цукерман отримує поштою запрошення від Рабіновича на своє срібне весілля. Наприкінці запрошення написано: «Тим друзям, які не зможуть до нас прийти, подарунки буде повернуто». Абрам каже дружині: треба щось подарувати, не надіслати подарунок незручно, але є вихід, ми до Рабіновичів не підемо. Подарунок повинні ж повернути. Абрам іде до сусіда і просить позичити на кілька днів розкішний і страшенно дорогий срібний канделябр. Відсилають цей канделябр Рабіновичу. Минає три дні, п'ять днів, тиждень, два. Канделябр не повертається. Він починає сильно нервувати. Ще через тиждень Абрам каже дружині: забув, напевно, Рабінович і про мене, і про канделябр. Зайду-но я до нього і ненав'язливо натякну. Заходить. Рабінович зустрічає його з радісними обіймами. Ну, нарешті, любий, а я якраз сьогодні дружині кажу, якщо наш Абрам сьогодні не зможе до нас прийти, то ввечері відсилаємо йому канделябр. Холодець будеш їсти? Ні, я вчора вже його їв. А суп? Суп буду. Ну, а ти добре, сказала дружина і поставила холодець у мікрохвильовку. Чоловік на полюванні пускає з лука стрілу, біжить за нею, знаходить у болоті, а поруч жаба сидить і каже жаба: візьми мене додому, посади на подушечку, поцілуй, і я перетворюся на красуню. Додому я тебе візьму, на подушечку посаджу, а цілувати не буду, відповідає їй чоловік. Чому? Запитує здивована жаба. Ха, красунь багато, а балакуча жаба одна. Я що золочуся? Вчений в інтерв'ю газеті: усі мої міркування безглузді, якщо вони вирвані з контексту. Наступного дня вийшла газета із заголовком: вчений зізнався, що всі його міркування безглузді.
Сидять чоловік із дружиною у вітальні перед телевізором і базікають про різні речі. Поступово заходить бесіда про життя і смерть. Чоловік каже: «Не допусти, Таню, ситуації, щоб я був у стані овоча, залежним від електроприладів і крапель, що стікають із пляшки, і якщо я опинюся у такому стані, відключи мене від цих приладів, які підтримують у мені життя». Дружина мовчки встає, вимикає телевізор і викидає у смітник пульт і пляшку з пивом чоловіка. Степане, чого ти так довго з дружиною говорив? Ти, Василю, не уявляєш, яка вона. Нічого не розуміє, що я їй пояснюю. Я на неї так кричав, так кричав, матюкався на всю вулицю. До мене навіть будівельники із сусідньої будови підійшли. Запитали, куди щебінь розвантажувати. Думали, що я виконроб. Свідок, ви зобов'язані говорити суду правду і тільки правду. А тепер розкажіть, як усе сталося? Ваша честь, я нічого не знаю. Не знаєте? Але десять хвилин тому ви стверджували, що знаєте справу в усіх подробицях. Говорила, але я не думала, що ви поставите такі жорсткі умови. Добре одягнена молода жінка йде вулицею, назустріч бездомна, яка рік не милася у брудному балахоні зі сплутаним брудним волоссям і відповідним ароматом. Бездомна. «Мадам, дайте два долари на обід». Мадам, виймаючи десять доларів із гаманця, скажіть мені тільки чесно, якщо я дам вам десять, а не два долари, ви, напевно, вина купите? Що ви, я кинула пити вже багато років тому. А може, ви підете на шопінг замість того, щоб купити їжі? Ні-ні, яке там, мені їжа важливіша. А може, ви на них у перукарню або в салон краси сходите? Ви з глузду з'їхали. Я років двадцять у перукарні не була. Мадам, у такому разі я вам дам сто доларів за умови, що ви підете зі мною і моїм чоловіком у ресторан. Та ваш чоловік, запевняю, дуже розсердиться, я ж брудна і запах у мене той ще. Нічого, нічого, нехай знає, який вигляд має жінка, яка не п'є, не ходить по магазинах і не буває в перукарні. Триває репетиція оркестру. Диригент. Так, усім стоп. Третя скрипка сильно фальшивить. Довга пауза. Потім здивований голос. Третьої скрипки сьогодні взагалі немає. Диригент киває і спокійним голосом. Добре, тоді передайте йому мої зауваження. Приїжджає на будівництво держкомісія, викликають виконроба. Коли закінчите будівництво? Десятого. Ззаду тихий голос. Ти що, дурень? До десятого ми точно не встигнемо. Виконроб так само тихо через плече. Сам ти дурень. Я ж не сказав місяць і рік.
Студент складає іспит з історії, повертається до сусідки і запитує, а в якому році скасували кріпосне право? Дівчина, зайнята своїм запитанням, коротко відповідає – у шістдесят першому. Хлопець відвертається, про щось думає і через хвилину знову повертається до неї. Почекай, це як? У шістдесят першому ж Гагарін у космос полетів. А, ну так, напевно, на честь цього й скасували. За сильного зустрічного вітру над смугою зависає маленький літачок санавіації «Цесна Караван». В очікуванні своєї черги нарізають кола два боїнги. Цесна висить над смугою п'ять хвилин, десять. За деякий час у пілота одного з боїнгів луснув терпець і він видає в ефір. «Ти сядеш коли-небудь чи ні?» Мужики, при такому зустрічному скажіть спасибі, що я хвостом вперед не лечу. Один чоловік запитує іншого. Як у вас на фірмі пройшла реорганізація? Погано. Зарплату хоч залишили? Зарплату залишили. Мене ні. Одеса, парк Шевченка. Молодий чоловік і дівчина сидять на лавці. Дівчина звертається до молодого чоловіка. Беню, ти знаєш, що я твоя майбутня дружина? Беня здивовано. Саро, дуже цікаво. А як, на твою думку, це станеться? З любові або під примусом? Сара відповідає. Беню, це тобі самому вирішувати, як це саме станеться. Якщо ти захочеш цього з любові, то буде з любові. Якщо ти захочеш, щоб це було з примусу, то це буде з примусу. Людина вільна у своєму виборі. Один приятель мрійливо каже іншому. Ось прокидаєшся вранці годині так о п'ятій, сонечко, пташки співають, біжиш у душ, потім кіл тридцять-сорок навколо будинку, потім готуєш неймовірний сніданок. І часто це з тобою? Ні разу. Як добре, що ти сьогодні рано повернувся з роботи. Я вже не можу впоратися з нашим сином. А сьогодні він що викинув? Коли ми йшли додому зі школи, він запитав у мене, що продає на розі ця розфарбована дівчина в дуже короткій спідниці. Ну, це просто звичайний інтерес, банальна цікавість. У цьому немає нічого поганого. Так, але через годину він розбив свою скарбничку. Технар – це той, хто запам'ятовує рік народження Панаса Мирного через основу натуральних логарифмів. Гуманітарій – це той, хто запам'ятовує основу натуральних логарифмів через рік народження Панаса Мирного. Жертва З Н О – це той, хто не зрозумів, у чому тут гумор, тому що не знає ні про Панаса Мирного, ні про логарифми. В Єреванське ка бе приїжджає японська делегація. Головний інженер-вірменин розповідає: ось тут у нас сидять вісім інженерів, ось тут дванадцять, ось тут шістнадцять. Японець: а у нас на весь завод припадає всього сім інженерів. Делегація їде, головний інженер задумливо йде додому. Задумливо вечеряє, лягає в ліжко, крутиться півночі і думає. Ну, шість зрозуміло, а з ким сьомий у нарди грає?
Валерку, у мене для тебе дві новини, хороша і погана. Які ж це? Я від тебе йду. Так, так, так. А погана. Ізя сидить за прилавком. Час закривати крамницю, а клієнтів усе немає. В останню хвилину вбігає молодий чоловік, кидає на прилавок долар, хапає конверт за цент і вибігає, не чекаючи решти. Вдома дружина запитує: «Ну, який сьогодні був оборот?» Ну, та оборот так собі, зате дохід колосальний. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У секс-шоп заходить пом'ятий чоловік і викладає на прилавок гумову жінку. «Я тиждень тому у вас її купив», – каже він продавчині. «Товар бракований. Я набрав у ванну води і перевірив, вона повітря пропускає». «А чому ви до нас одразу не прийшли?» – резонно запитує продавчиня. «Одразу не міг», – зітхає чоловік. «Сусідка по комуналці в замкову шпарину все бачила, а менти не одразу розібралися, що за жінку я у ванні втопив». Британські вчені встановили, що шоколад підіймає настрій. Вони, напевно, ще горілку не пробували. Париж. Світлофор десь в районі Єлисейських полів. Червоне світло, лівий ряд Ауді останньої моделі, а в ньому Ізя, правий Пежо, і в ньому Мойша, біля узбіччя Абрам на велосипеді. Озирнулися, впізнали один одного, радість неймовірна. Здрастуйте, рідненькі, а ви пам'ятаєте Одесу, шосту школу? О, стільки років. Це треба відзначити. Йдемо в Мулен Руж. І негайно. Абрам скрушно. Боюся, у мене на цей шинок грошей не вистачить. Ой, Абрашу, до чого ці умовності між старими друзями? Ну, їсти не будеш, просто посидиш. Перша ніч молодят. Рідня таїться під дверима, вслуховуючись у звуки. Нічого, крім хропіння, не чують. Всі в напруженому очікуванні. Раптом чують. Ніжки, ніжки вище піднімай. Усі зітхнули з полегшенням. Нормально. Уранці запитують у молодят із натяками. Ну, як спалося, діточки? Чудово, але поки спали, якась сволота всі меблі з кімнати через вікно витягла. Правда, що ти запитуєш імена тих, хто тобі насолив, щоб не забути їм помститися? Та ну, дурниці які. Е, а хто, кажеш, тобі це сказав?